Вас вітає колектив Андріївського ліцею номер один Донецької селищної ради Ізюмського району Харківської області. До вашої уваги досвід роботи за темою «Територія відкриттів. Як Андріївський ліцей номер один будує STEM-простір, що змінює освіту». Наш ліцей – це світлий і затишний освітній простір, де кожен куточок продуманий до дрібниць. Просторі класи, сучасне обладнання, інтерактивні зони та унікальний дизайн навчальних осередків створюють атмосферу комфорту й натхнення. Тут працюють досвідчені, творчі, віддані своїй справі педагоги, які підтримують кожного учня на його шляху до пізнання. Щодня діти відкривають для себе щось нове, розвивають таланти, втілюють сміливі ідеї та впевнено рухаються до успіху у дружній, мотивуючій спільноті ліцею. дві тисячі двадцять третій рік став кроком освітніх змін, кроком у стемезно-роботезний світ драйвової інженерії та неймовірних винаходів, кроком у нову інноваційну освіту. Модель розвитку STEM-освіти ліцею спрямована на формування нового покоління фахівців, здатних до інновацій та творчого вирішення задач. Команда Андріївського ліцею номер один – це педагоги-новатори, які активно впроваджують STEM. Це рушійна сила інновацій. Вони навчаються, відвідують передові вебінари, конференції, виставки. Вони прагнуть ділитися своїми знаннями, проводять майстер-класи та готові бути менторами для інших колег. Вони розвивають себе, щоб розвивати Україну, формуючи майбутніх інженерів, науковців та винахідників. Наш ліцей – це динамічне STEM-середовище, де дослідницька діяльність здійснюється на всіх рівнях освіти. Ми започаткували власні традиції, участь у STEM-тижнях, інженерних марафонах, турнірах та фестивалях. Усі ці заходи перетворюють ліцей на епіцентр наукового розвитку, де учні через яскраві дослідження, експерименти відкривають свій інтелектуальний потенціал. STEM-тиждень дві тисячі двадцять п'ять став масштабною подією, під час якої школярі занурилися у світ науки, техніки, інженерії, мистецтва та математики через різноманітні активності, експерименти й творчі завдання.
Таке міжпредметне поєднання допомогло учням побачити взаємозв'язок між різними галузями та застосувати свої знання у реальних життєвих ситуаціях. Протягом тижня діти створювали сегнерове колесо та працюючий трансформатор, моделювали виверження вулкану, виготовляли рухому іграшку та моделі клітини, реалізовували екологічні проекти. Вони досліджували й займалися з новими професіями, будували модель сонячної системи, конструювали різні вироби та інженерні конструкції з лего, створювали власні проекти та макети. Така діяльність розвивала креативність, технічне мислення, командну роботу та надихала учнів на нові відкриття. У межах У межах всеукраїнського фестивалю «STEM Весна» в нашому ліцеї відбувся яскравий та захопливий STEM-турнір між командами «Зірки STEM» та «Математичні монстри». Команди змагалися у розв'язанні логічних задач, технічних викликів, інженерних міні-проєктів та творчих завдань, демонструючи кмітливість, креативність і вміння працювати разом. За результатами напруженої боротьби перемогу здобули зірки STEM, показавши злагоджену співпрацю, стратегічне мислення та вміння швидко знаходити ефективні рішення. Цей турнір став чудовою можливістю для учнів розкрити свої таланти, укріпити навички командної роботи та відчути справжній дух інноваційної освіти. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми успішно провели масштабний інженерний тиждень під потужним гаслом «Адаптація та протистояння». Це був п'ятиденний марафон інновацій та творчості, що охопив увесь ліцей. Від найменших першачків до випускників. Ми перетворили класи на справжні інженерні лабораторії, де теорія втілювалася в життя. Учні проєктували та запускали моделі клітинних сель, опановували мистецтво балансу, зводячи складні конструкції, створювали інтерактивні механізми, такі як хапалка, і навіть розробляли готель для бджіл, поєднуючи інженерію з екологією. Кульмінацією стало глибинне занурення в поняття інженерія та виклики на кшталт принцип доміно, що розвивали навички командної роботи, критичного мислення та швидкого пошуку рішень. Цей тиждень став яскравим підтвердженням того, що наші ліцеїсти – це майбутні інноватори, готові ефективно адаптуватися до викликів і протистояти їм за допомогою креативних інженерних рішень.
Результати ми отримали низку дипломів, сертифікатів та подяк за участь у всеукраїнському STEM-дні на крилах STEM, STEM-тижнях, інженерних тижнях, STEM-турнірах та фестивалях STEM-весна. В Андріївському ліцеї номер один напрям STEM-освіти органічно поєднано з волонтерською діяльністю учнів. У сучасно облаштованому кабінеті предмета захисту країни, який оснащено навчальними макетами, тренажерами, засобами зв'язку та три де-принтером для створення макетів та деталізації навчальних моделей, навчальними безпілотними апаратами для відпрацювання навичок керування дронами, ві ар-окулярами, що дозволяють моделювати тактичні ситуації у віртуальному середовищі. Учитель Чаговець Василь разом зі старшокласниками активно впроваджують проєктно-технологічний підхід. Учні розробляють власні три де-моделі, виготовляють сувеніри, брелки, елементи символіки та навіть деталі, необхідні для оснащення військових, наприклад, тримачі, кріплення, елементи спорядження чи декоративні відзнаки. Усі ці вироби знаходять своє практичне застосування завдяки співпраці зі шкільним клубом волонтерства, який очолює педагог-організатор Шелест Юлія. Члени клубу реалізовують виготовлення учнями виробів під час благодійних ярмарків, а виручені кошти спрямовують на підтримку Збройних сил України. Такий синтез STEM освіти та волонтерства формує в школярів не лише інженерно-технічні навички, а й громадську свідомість, відповідальність і прагнення діяти на благо. Патріотичний ролик «Україна понад усе», створений під керівництвом Грицюти Вікторії та Анастасії Степанець, продемонстрував інший важливий напрям нашої роботи – виготовлення окопних свічок, де учні застосували знання з фізики та технологій у реальній благодійній справі. Сьогодні. Наші учні щороку демонструють високий рівень наукового мислення, беруть участь у МАН та втілюють у життя дослідження, що поєднують науку, технології, інженерію та математику. Ще один показовий приклад – проект Кулика Євгена, який під керівництвом учителя хімії Дмитрової Марини створив конструкцію з пластикових кришечок, здобувши перше місце у номінації «Пластикові відходи. Друге життя». Це приклад Green STEM та відповідального ставлення до довкілля.
Учениці шостого А класу продемонстрували високий рівень майстерності у конкурсі «Український сувенір», де роботи з бісеру поєднували тонку ручну працю з елементами математичного моделювання та планування. Учні першого А класу під керівництвом Сляднєвої Ольги та другого Б класу під керівництвом Сіроус Олени досягли значних результатів у конкурсах Lego World дві тисячі двадцять п'ять, де маленькі інженери показали креативність, наполегливість. Наші хіміки також на висоті. Учні здобули дипломи першого та третього ступенів на всеукраїнському конкурсі «Хімічний калейдоскоп», підтвердивши глибоку підготовку та інтерес до природничих наук завдяки наставництву Пивоварової Зої. Співпраця з видавництвом «Країна мрій» відкриває нові можливості для учнів, зокрема для дітей з О П. Прикладом є творчі успіхи Грицюти Дар'ї, учениці четвертого Б класу, яка створила модель сонячної системи та низку STEM робіт під керівництвом класного керівника Кришні Олени. Участь у конкурсі «Фізика. Чесна наука» стала ще одним доказом ефективності STEM-підходу. Кулик Олександр з восьмого Б класу показав високий рівень наукового мислення та отримав відзнаки завдяки наполегливій роботі. Анкетування серед учнів засвідчило високу зацікавленість STEM-напрямом, а також прагнення до практичного пізнання світу. Андріївський ліцей номер один – лідер STEM-освіти в Донецькій громаді. Ми впевнено рухаємося шляхом інновацій і маємо на меті стати взірцем для розвитку STEM-освіти України.